Енергія та порада Терезам на січень. Що вас там очікує? Багато буде, знаєте, такої боротьби, дуже багато буде планів, що і як можна там смахлювати. Ви хочете, знаєте, змінити циклічність, яка відбувається у вашому житті, а вона ніяк не змінюється. Ви і так пробуєте, і так пробуєте, а вона як стояла, так і стоїть. І ви щось будете мудрувати, ви щось будете думати про те, як вам потрібно щось зробити, щоб досягти чогось, чого ви дуже давно хотіли. Якимись криками, скандалами, знаєте, що ви цього не досягнете, знаєте, що ви маєте спокійно, врівноважено говорити про те, що ви хочете, що вам потрібно, і тільки лише тоді ви зможете досягти чогось, а якимись фізичними розправами ви не досягнете якогось успіху, якого ви хотіли. Тобто байдуже на всіх, ви лише думаєте про себе, ви егоїстичні. Досягнення інших людей, казати, що це ваші досягнення. Така от інформація підходить, так. Ви, звичайно, не хочете, щоб хтось це викрив, але таке також можливо. Давайте глянемо вам пораду. Порада вам на січень. Знаєте, боротися з цим, з циклом, тому що яке відбувається в вашому житті, все, що не відбувається, те на краще, значить так і мало трапитися. Там боретеся, але ви розумієте, що ви все рівно не досягнете того результату, якого ви хотіли. Якщо ви хочете, щоб у вас там, знаєте, змінилося щось, ви цього не зможете зробити. Тому прийміть всі дари, які у вас зараз є, прийміть цей етап, який зараз є у вашому житті, і просто відпустіть, просто розслабтеся. Можете занадто переживати і не бачити життя. Тобто, знаєте, ви от на чомусь так зациклені, що ви от просто життя йде отак от. Думаєте про якийсь кінечний результат, ви хочете чогось досягти. Тобто ви не насолоджуєтеся процесом і те, що вам дає зараз <laughs> життя, доля, всесвіт, те, що ви там вірите, а ви от чекаєте якогось результату. І воно вас вбиває, розумієте, в емоційному плані. А ви маєте навпаки насолоджуватися.